Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами розглянемо 4К проектор Vidda C3 Ultra та його основні особливості. Одразу хочу сказати, що огляд був би неповний, якщо б ми б його не порівняли з попередньою моделлю Vidda C2 Ultra. Тому ми будемо постійно порівнювати ці моделі і постараємося відповісти на питання: нове покоління — це революція чи еволюція для Vidda Hisense. Почнемо з його особливостей. Перше — це його легкість налаштування. Проєктор має кут обертання 270 градусів по вертикалі і 360 градусів по горизонталі, що дозволяє проєціювати зображення як на стіні, так і на стелі вже з коробки, без необхідності купувати і носити з собою додаткові аксесуари. Наступне — це новий лазер MCL39, який вперше використовується в компанії Vidda. Він на 6,7% яскравіший за свого попередника MCL38 і на 26% більш енергоефективний. І завдяки RGB контролю має виразніші кольори. Оптичний зум і більш короткий фокус, ніж в інших проєкторах цього сегменту інших виробників, це ще є однією перевагою даного проєктора. Завдяки останньому ви можете мати 100-дюймовий екран з 2 метрів від проєкційованого зображення у порівнянні зі звичайним проєктором, який дасть вам тільки 75 дюймів з вище зазначеної відстані. А завдяки оптичному зуму ви не будете витрачати якість зображення при зменшенні останнього, що дійсно є дуже важливим елементом, якщо у вас відстань більша, ніж потрібно для необхідного дюйму екрану. Наступне — це флагманський чіп MediaTek 9681, який на 30% має більшу частоту, на 60% більшу продуктивність та на 31% покращену обробку графічного процесора. А також новий 12-мм техпроцес. Про видимий результат переходу на новий чіп я розповім трішки далі. Наступне — це здатність нарешті відтворювати, крім Filmmaker Mode та IMAX, ще й Dolby Vision. В цілому, як заявляє сам виробник, проєктор став єдиним в галузі, який отримав одразу 8 сертифікатів якості зображення. Наступне — це нова динамічна контрастність 14 тисяч до 1. Є ще одним суттєвим досягненням компанії, про яке я більш детально розповім далі. Зручний маленький блок живлення є ще однією особливістю проектора. Остання — це сертифікат міжнародно визнаної організації TÜV Rheinland, яка гарантує нульовий рівень шкідливого синього світла. Ваші очі залишаються в безпеці навіть під час довготривалих переглядів. Тепер повернемося до нашого класичного огляду. Вдруге, після проєктора M2 Pro компанія Vidda використала зручне EPP пакування у всій лінійці C3 по аналогії з компанією xgimi. Це чудове рішення виробника у боротьбі з засміченням навколишнього природного середовища і додаткова нова функціональність для кінцевого клієнта.
Цю упаковку ви точно не будете викидати. Остання прямо натякає вам, що тепер ваш проєктор може бути мобільним. Габарити опакування складають 30-30 на 36 см. До речі, запах завдяки ньому зменшився в декілька разів у порівнянні з модельним рядом C2, що не може не радувати, оскільки сам проєктор не відноситься до бюджетного класу. Що стосується самого проєктора, то він має якісний металевий корпус, який слугує додатковим охолодженням, та невід'ємну частину підставку сабвуфер, корпус якої виконаний з якісного пластика. В цілому дизайн у порівнянні з Vidda C2 Ultra не змінився, лише колір змінився, як на мене, на більш цікавий, і додались золоті вставки, які натякають на його преміальність. Габарити проєктора складають 247 на 286 на 247 мм. Вага проєктора складає 6,5 кг. Цей проєктор відноситься до флагманського класу компанії Vidda на даний час та завдяки пакуванню тепер має приставку «пересувний». Але, як стало відомо, в цьому році Vidda планує випустити новий проєктор, який буде в декілька разів дорожче за Vidda C3 Ultra. І відноситись він вже буде до професійного, а не побутового рівня проєкторів. Як воно буде в реальності, побачимо. Тепер перейдемо до роз'ємів проєктора і його кріплення. Останній має інфрачервоний порт, 3,5 мм аудіопорт, один порт HDMI версії 2.1 з функцією eARC, один звичайний HDMI версії 2.1, два USB порти версії 3.0, SPDIF і новий гігабітний мережевий порт. В цілому, як завжди, достатня кількість портів для будь-яких потреб. Щодо кріплення проєктора, то воно виконано стандартне 1 на 4 дюйми. Комплектація проєктора складається з пульта, батарейок до нього та блока живлення. Сам пульт ергономічний, має приємну підсвітку, немаркий і виконаний з алюмінію і пластику, що додає останньому преміальності. Крім того, він працює як по Bluetooth, так і по інфрачервоному сигналу. Вмикається проєктор за 6 секунд, а повністю завантажується система загалом за 12 секунд. До речі, завдяки новому чіпу проєктор став швидше керувати ТВ-приставкою. У порівнянні з C2 Ultra зникла затримка при натисканні пульта і відгуком ТВ-приставки, що значно покращило досвід користування. Шум від проєктора під час першого включення становив 41,5 дБ при температурі в кімнаті 23 градуси і максимальній яскравості проєктора. Після 3 годин роботи шум збільшився до 44,7 дБ, що є дуже гарним показником. В цілому, якщо порівнювати останній з C2 Ultra, завдяки новому більш енергоефективному лазерному двигуну та вище згаданому чіпу він став тихіший – 46 дБ проти 44,7 дБ. Вентилятори C3 Ultra вже працюють періодично, хоч сам характер шуму залишився таким же. В цілому, при перегляді відео на відстані 30 см Він абсолютно не заважав, тобто був непомітний або майже непомітний. Також хочу наголосити, що у випадку високої температури в приміщенні, максимальної яскравості проектора тощо, шум може збільшуватись, але хочу зазначити, це не є нормальною умовою роботи і підходить лише для короткотривалого використання, умовно кажучи, до 2 годин. Гріється проєктор не суттєво, після 3 годин роботи температура складала до 41 градусу. При температурі в кімнаті, як я зазначав раніше, 23 градуси, що є дуже гарним показником для такого класу проєкторів. Щодо звуку проєктора, Vidda C3 Ultra оснащений динаміками загальною потужністю 20 Вт із сабвуфером потужністю 20 теж Вт. В цілому 40 Вт преміального звуку від компанії JBL, який налаштований компанією Golden Ear. Максимальна гучність проєктора становила 107 дБ, що є дуже високим показником. Але одразу хочу зазначити, з такою гучністю динаміку знову, як і в M2 Pro, які теж налаштовувала ця команда, не справлялись, починали захлинатись, а достатньо приємно вони відпрацьовували на максимальній гучності у 95 дБ. Крім того, на максимальній гучності особисто в мене від сабвуферу почала трястись сама картинка, що теж не додавало комфорту перегляду. Одразу хочу сказати, скоріш за все, як зачасту це буває в компанії, виправлять ці дитячі помилки з наступним оновленням, як це було раніше з моделями C1S і Pro та всією лінійкою C2, тому для хвилювань нема підстав. В цілому сам звук, незважаючи на завищену максимальну гучність, на найвищому для мене рівні, якщо його порівнювати з іншими проєкторами. А у порівнянні з C2 Ultra він більш чистіший, просторовіший, чіткість голосу, як заявляє сам виробник, зросла на 25%, а глибокий бас на 25% має менше спотворень. І це дійсно відчувається. Компанія покращила те, що здавалося вже неможливо покращити. До речі, ми записали вам невеликий приклад, хоча одразу хочу зазначити, він не точний, тому що є спотворення звуку з мікрофонів і, скоріш за все, з аудіосистеми, яка його буде відтворювати.
Енерговитрати проєктора різняться і в залежності від яскравості складають від 56 Вт до 136 Вт. Вимірювання проводилося на стандартному кольоровому пресеті на білому екрані. Шаг за одну позначку яскравості в середньому складає 10 Вт. Енергоспоживання не статичне і залежить від сцени. У порівнянні з Vidda C2 Ultra енергоспоживання дійсно зменшилося з 169 Вт до 136 Вт. Як результат, проєктор менше нагрівається. Тепер щодо яскравості. Перш за все хочу наголосити, вона виміряна в домашніх умовах і залежить від різних режимів роботи проєктора. При стандартному пресеті відеоналаштування яскравість складала 4387 ансілюмен проти 3811 ансілюмен в C2 Ultra або на 576 ансілюмен більше. Стосовно чіткості зображення та відеоперегляду вдень і вночі, я розділив свої спостереження на наступні фактори: день, ніч. Щодо особливостей зображення, то воно спроєктовано на екран Fresnel розміром 266 на 150 см або 120 дюймів. Перший фактор – сонячний день. Зображення чітке, яскраве та приємне для перегляду. Темні сцени присутні і мають гарну глибину темних відтінків кольорів. Яскравість складає 10-ту позначку, проте можна приємно дивитись і на 8-й. Другий фактор – ніч. Зображення чітке, яскраве, навіть занадто для 120-дюймового екрана Fresnel. Приємне для перегляду, у порівнянні з днем вночі темні сцени мають набагато більшу глибину. Яскравість складає 10-ту позначку, проте можна дивитись достатньо приємно і на 6-й. Тепер перейдемо до основної фішки нового покоління для багатьох, а саме динамічного контрасту. Він став набагато плавніший у порівнянні з C2 Ultra. Картинка стала більш глибокою, темні сцени ще більш захоплюючі. Нові можливості дають нові емоції. Наявність нового лазеру MCL39 робить картинку більш насиченою. Кольори ще більш соковиті в гарному сенсі цього слова і автентичніші еталонним. В цілому кольорова палітра з новим динамічним контрастом створює неймовірну синергію, в результаті якої йде ще більше занурення в атмосферу кіно. Крім того, на мою особисту думку, в цьому поколінні вже відсутні дитячі болячки минулого покоління щодо налаштування кольорової палітри, які виправлялись оновленням прошивки останнього. Тепер перейдемо до геймінгу. Враження, як і в минулому поколінні, дуже позитивні. Input lag за заявою виробника становить усього 10 мілісекунд. І на практиці затримка справді майже не відчувається.
Проєктор підтримує ігровий режим ALM Auto Low Latency Mode, а також частоту оновлень до 240 Гц у роздільній здатності Full HD, що робить його чудовим вибором для динамічних ігор. А завдяки HDMI 2.1 з eARC ви отримаєте максимальну сумісність із сучасними ігровими консолями та ПК. Крім того, у порівнянні з попереднім поколінням C3 Ultra має ще більше налаштувань, таких як розумне розпізнання кольорної температури, типу гри та інше. І, мабуть, основною відмінністю від минулого покоління є присутність підтримки кольорового охвату 4K RGB 12 біт замість UV 422. У підсумку поєднання великого зображення та технічних можливостей цього проєктора створює вражаючу синергію для повного занурення в ігровий процес. Стосовно функцій проєктора, то крім основних функцій, як то налаштування яскравості проєктора, коригування трапеції, автофокусу тощо, проєктор має гарну калібровку кольору відповідно до вашої стіни, захист очей, круту автоматичну корекцію трапеції, адаптацію яскравості проєктора відповідно до умов вашої кімнати, вище згаданий динамічний контраст, MEMS, HDR10, 10+, Filmmaker Mode, IMAX, Dolby Vision, Upscaling AESR 3.0, AI Deep, Hi-Res Dolby, просторовий DTS та багато чого іншого. Підсумуємо. Основні плюси цього проєктора: новий динамічний контраст та нове джерело світла у вигляді MCL 39, розширений оптичний діапазон від 0,9 до 1,5 до 1, новий топовий процесор MediaTek 9681, приголомшливий, насичений, гучний, басистий та просторовий звук, новий лазерний двигун, як результат менше нагрівання самого проєктора, менший шум від нього і збільшена пікова яскравість, легкий та зручний GaN-адаптер, сертифікація Dolby Vision, покращена робота інших відеопресетів, стильний дизайн та якісні матеріали виконання проєктора, крута переносна і екологічна упаковка. До основних мінусів проєктора я б відніс незначний, але все ж таки неприємний запах у перші дні після розпакування, невирішене питання зі спеклом, не налаштована максимальна гучність звуку, хоча я впевнений, що це тимчасовий, але все ж таки мінус. З вище викладеного постає декілька питань. Перше. Чи почула компанія своїх покупців? На мою особисту думку, багато питань, які були до Vidda C2 Ultra, було вирішено в новій моделі. Це такі питання, як налаштування кольорів, частково шум проектора, динамічний контраст, можливість перевертати вниз головою останній, пакування проєктора та багато інших. Друге питання. Еволюція чи революція це у компанії Vidda?
На мою особисту думку, це більш глибока еволюція, яка значно покращила досвід користування. Це щось на зразок iPhone 6 і 6s, той же самий формат, але краще. І останнє питання: чи потрібно переходити з Vidda C2 Ultra на Vidda C3 Ultra? Якщо коротко, то ні, тому що Vidda C2 Ultra на даний час це гарний проєктор з успішно виправленими помилками, офіційними прошивками. Так, він вже не передовий, проте він досі достатньо сучасний. Але особисто скажу по собі, коли я вже пакував проєктор C3 Ultra і включив C2 Ultra, думаючи, що його залишити, мені вистачило буквально 30 секунд, щоб зрозуміти, що Vidda C3 Ultra варто все ж таки обрати. Сподіваюсь, вам це відео було цікавим. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, просувайте україномовний контент та заходьте на наш сайт і обирайте саме твій проєктор. До зустрічі!